Відкрили двері. Пане Роман, прошу.
Добрий день, шановні друзі. Мене звати Роман Ступницький, я голова громадської ради при Міністерстві охорони здоров'я. Я громадською діяльністю займаюся з дві тисячі другого року. І найбільше ми свого успіху досягли в тому в дві тисячі восьмому році, коли країну наші чорні фармацевти завалили трамадолом. Ми, громадські організації, більш ніж двадцять п'ять громадських організацій, об'єдналися, вийшли до Кабінету міністрів України, оголосили голодування і стояли там, вимагали більше тридцяти днів, щоб припинили знищувати молоде покоління. Більше тридцяти днів нас ніхто не чув, але ми домоглися того, що цей наркотик було заборонено до продажу. Ми почали працювати в громадській раді. Я вам хочу сказати, друзі, навіть в Конституції записано, що найвища цінність нашої держави є людське життя. Найвища цінність – це право вибору, яке належить нам. Проте те, що в нашій державі це ігнорується, людину не поважають, її права та свободи топчуть, це призвело до того, що за останні десять років в нашій державі відбулося дві революції. Четвертого та нещодавно дві тисячі чотирнадцятого року Революція Гідності. І ми всі з вами сподівалися на те, що нас почнуть чути. Ця перемога, ця свобода, вона була виборена ціною людськи-, людського життя. На цій вулиці Інститутській люди гинули за те, щоб нас з вами починали чути. На сьогоднішній день вже більше ніж півроку працює нова влада. Проте громадськість, на жаль, продовжують ігнорувати. На сьогоднішній день йдуть, е, обговорення, е, нового уряду. І ми, як громадська, е, рада, до якої входить, я хочу трошки поправити Андрія, більше ста п'ятдесяти громадських організацій, які представляють медичну, пацієнтську спільноту з усієї України. Ми вирішили просто зустрітися з кандидатами на посаду, запросили тих кандидатів. Але що робить Міністерство охорони здоров'я на чолі з Лазоришинцем? Ми прийшли, люди поприїжджали з усієї країни. Нам просто перед самим носом зачинили двері. Охорона каже, що ми вас не пустимо, до нас надійшла вказівка зверху. Ми не претендуємо на те, щоб призначати уряд, але ми претендуємо на те, щоб нас чули, нашу думку враховували. І на сьогоднішній день нас, як громадськість, не те, що не чують, об нас витирають ноги. Я вам хочу сказати, громадська рада працює понад десять років. І навіть за часів Януковича, коли нас ігнорували,